Салют, друзі! Це Den Key. Сьогодні розповім вам історію про свою подорож у Швейцарію. Прибув сюди на декілька днів, щоб у хайкінговому стилі відвідати місцеві гори. Я зараз знаходжуся на узбережжі озера Валензі у місті Валенштат, що знаходиться всього лише у 1,5 годинах їзди від Цюриху. Прибув сюди потягом, який коштував 35 євро, і розмістився у платному кемпінгу. Нагадаю, що дикий кемпінг у Швейцарії заборонений, і не дивлячись на те, що люди роблять це з деякими хитрощами, а це тут не вітається. Отже, буду використовувати цей платний кемпінг як базу і подивлюсь навколишні гори. Що ж, подивимось, де я там розмістився. Кемпінг називається несподівано See Camp, тобто буквально озерний кемп. І ніч тут коштує 25 євро, враховуючи екологічний збір та туристичний податок. Взяв тут дві ночі, зараз вже спакував свій легкохідний набір і готовий вирушати назустріч околицям. Інфраструктура кемпу доволі типова. Є одна велика галявина для наметів, галявина для кемперів і невеличкий ряд будиночків, які можна орендувати. Можна купити дрова, є питна вода. А в цілому класика. Ну і, звичайно, головна розвага – це, власне, озеро. Як недоліком, так і перевагою кемпу є те, що він знаходиться прямо біля траси і залізничної дороги. Зручно добиратися, але постійний гуркіт транспорту може трохи знецінити навколишні пейзажі. Як бачите, Валенштат виглядає доволі класично. Будинки, можна сказати, у німецькому стилі. І, звичайно, чарівні гори на задньому плані. Прямо від супермаркета Мігрос можна насолоджуватись таким краєвидом на локальну церкву. От я поки їхав сюди потягом, вже встиг помітити, що церкви тут дійсно трохи та й відрізняються від типових католицьких. Оця башта доволі унікальна. Ну і от зараз би спробувати піднятися на оцю гору хоч трошки, наскільки вистачить сил. На жаль, я не вкладаюся в графіки автобусів, бо довго їхав, добирався і тепер не можу під'їхати. Тому треба просто брати цю стіну в лоб. Центральний міський променад з бетонною дорогою Не знаю, якогось генерального плану чи маршруту в мене немає. 422 автобус, як виявляється, ходить раз на 2 години, бо сьогодні субота вечір. А без нього, без цього ключового автобусу, під'їхати не вийде. Тому спробуємо знайти просто якийсь маршрут, якесь маркування випадкове і по ньому трошки погуляємо. Багато прапорів. Чи не на свято це було прикрашено, чи просто так. Чарівні пасовиська. І все покошено чи поскубано. Не видно мені. Все використовується, кожен клаптик землі. Стежка веде вгору. Дуже крутий схил. Це так чарівна в когось тут колибка стоїть. Трошки вона вже знітилась, але наче дах ще цілий. Невже й тут якісь шибеники б'ють вікна? <laughs> Неймовірно. Травичка. В такій заночувати можна. О, а цей пейзаж просто перехоплює подих. Цікаво, піднімаючись дорогою, якою обслуговують пасовиська, натрапив на таке запрошення на стежку, яка веде прямо в ліс. Так, що повернувся на дорогу, бо внизу почався дощ і насувається гроза, не дивлячись на те, що сонечко проблискує. Але я відчуваю, що зараз потраплю в неприємну пастку. Тож вирішив спуститись до озера, поки не стемніло. Родила сосна ні в року, як у нас кажуть. От так заготовлюють тут дрова на продаж туристам у кемпінг і на опалення місцевим жителям. Як я розумію, газу тут немає. Затягнуло буквально за 10 хвилин. А вон з того боку, схоже, вже ллє. Водоспад трошки втомився і перетворився на маленьке джерельце. І я так розумію, не розумію, чи то його закопали тут якийсь маленький накопичувач для води, чи ні. Чи це розрівняли русло, чи тут є щось. Не бачу, на карті позначок немає.
А ось і сліпий дощ зловив мене на міському пляжі. До речі, тут навіть є невеличка така марина для човників. Взагалі конструкція пляжу тут приємна. Багато дерев, травичка, є столи, можна просто сидіти. Навіть якась абстракція тут з каменем стоїть. І можна купатись в озері. Веселки тут масштабні. З подвійним розмахом, я б сказав. Повертаюсь в кемпінг, зробивши коло, а справа від мене прямо на озері стоїть ще військова база. Знімати особливо її не буду. Так, ну що, 7 кілометрів прогулянка, я повернувся в кемпінг. Народу тут вже просто яблуку ніде впасти. Не познімаєш цих німців, бо всі відразу такі погляди. Типу, що ти тут суєш свою камеру в обличчя? Тож можна просто розважливо проводити вечір. Зустрінемось вранці. Салют, друзі. Другий день, і сьогодні щось погода не задалась. Лив дощ майже до півдня, і зараз лише о другій дня я виходжу, щоб зробити якусь прогулянку. Але мені для цього треба встигнути на автобус, який трошки мене підвезе. Що ж, почнемо сьогоднішній хайк. Підходжу до залізничної станції, і он там один з цих автобусів мій. Мені треба на 443-му набрати десь 300-400 метрів висоти. Автобус довіз мене до зупинки, яка називається Реха Клінік, або клініка міста Валенштадтберг, яка знаходиться на висоті 984 метри. Така тут монументальна будівля. От. І звідси зараз піду по одному з розмічених туристичних маршрутів. Йду по маркуванню і очікував я на стежку, але тут ще доволі довга дорога. Чарівні серпантини. І вже майже дійшов до хмар. Я думаю, хмара десь на 1600-1700 починається.
Ну от на 1300 метрах приблизно стоїть хмара. Дійшов до цікавого монументу, який називається PAX MAL. І присвячений він миру. Він був побудований між 1924 і 1949 роками місцевим митцем і присвячений, так би мовити, різним етапам людського життя. Стіна зліва розповідає нам про створення сім'ї та, так би мовити, її палкий розвиток. Ви бачите самі динаміку цих нарисів. І справа вже мова йде про духовне життя людини. От така цікава монументальна композиція. Підпис автора Карла Бікеля. Не менш вражаючим є і місцина, де побудований монумент. На жаль, зараз все трохи оповито хмарами, але, тим не менш, доволі неочікуване місце. Такий собі храм людської природи. Оцей <laughs> роллер на вході на стежку мене просто, просто вражив. Дійсно, дійсно неймовірно. Ну і тут ми вже попід скелями стоїмо. Дихаємо хмарою. От. Стою в нерішучості, йти на гору чи ні. Сумно без краєвидів. В лісі коров'яче царство. Просто купа-купа корів. Перезвін стоїть дикий. Можливо, навіть на записі це не так чутно, але гримить просто по-скаженому. <laughs> Іду лісом по біло-синьому маркеру, і тут стежка зненацька просто переходить у такий майже скельний маршрут. Неочікувано. Вау, тут майже віа феррата. <laughs> Тільки пристібнутись ні до чого. Ну, це я вже вийшов, там на скелях знімати незручно. Озеро, пасовиська. Ну і тут стежечка триває.
Доволі натоптано, хоча сміття нема. До речі, взагалі тут сміття ніде не видно. Можливо, просто взимку з снігами все стає, або просто настільки люди тут, коли приїздять з усіх кінців світу, настільки надихаються цією чистотою, що і самі ведуть себе дуже обережно. А таке бачу вперше. Промальовано фарбою, де треба поставити ногу для підйому. <laughs> Це рівень турботи. Повне молоко вже навкруги. Йду за блакитною цією лінією, за блакитним маршрутом. Не впевнений, що там буде, куди він веде. Час ще є. Ну а так, <laughs> бачите, як вам нічого не видно. Шінгла <laughs> 1522 метри. На жаль, не розвиднілось, тому доводиться спуститись. Я думаю, далі продовжувати цей висотний трек немає сенсу. Хоча я сподівався, що під вечір якось все трохи покращиться. Ну що ж, маємо те, що маємо. Корови опановують будь-які схили, навіть найбільш неймовірні. Я тим часом спустився в той ліс, в який вчора через грозу не вирішив піднятися. Вечоріє над долиною. Не знаю, скільки разів я вже показав вам цей пейзаж, але з кожним ракурсом, з кожним новим променем сонця якось все виглядає трошки інакше. Знов така попід стінкою доріжка, навіть троси натягнуті. Хоча стежка не дуже хожена, так не те, щоб дуже втоптана. Але <laughs> дивіться, ай, лавка не стоїть. Ну неймовірно, ну де ми? І тут стоїть лавка. Просто, просто, ну доведеться сісти, що ж. Ідеально. Нарешті вибрався з лісів і дійшов дороги, на якій вчора вирішив не повертати. Отже, тепер піде трошки, трошки легше. А вже через 10 хвилин стемніє, а до Валенштату ще кілометра зо три. Тож треба поспішати.
Так, ну що, під шум бензопил прокидаюсь третього дня. Вчора вдалося все ж таки нормально погуляти. І вирушаю далі вивчати Швейцарію. Що ж, кемпінг вже майже опустів. Зараз вам його покажу. От я зібрав вже все своє приладдя. Погода, <laughs> як завжди, як це класично буває, вже абсолютно покращилась. Все можна спокійно було б відпочивати, трекати тут. Але, на жаль, вже плани зроблені, кемпінги заброньовані, тож можна вирушати.